Ранкове шоу «ПРОКИДАЙСЯ» на ваших екранах. Дякуємо, що розпочинаєте свій ранок з нами. На календарі одинадцяте жовтня, п'ятниця, а значить час нашої улюбленої кінорубрики.
І от що подивитися вихідними, розкаже журналіст, письменник, волонтер, кінооглядач, учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Фоззі Сидоренко.
Так, пане Олександре,
Доброго раночку.
вітаємо, вітаємо в нашій студії.
Доброго раночку, так.
Як то кажуть, в «Танок на Майдані Конго», диб-дибани мене, розкажи мені про кіно.
Хм, ти готувався?
Так.
Да, да. Ні, я просто фанат, якщо чесно.
Добре. Е,
Олександр, розкажіть, будь ласка, з чим ви сьогодні до нас прийшли?
з серіалами.
Отак.
Так, рулять серіали.
М.
Сьогодні поговоримо про один з головних претендентів, про одного з головних претендентів на звання найкращого серіалу року. Це «Пінгвін» від ейч бі о. Це знову комікси, але ді сі, не Marvel.
Ага.
Е, тиждень тому я на цьому місці розповідав про Джокера, тобто кіно про те, як Джокер став Джокером, а тепер серіал про те, як Пінгвін став Пінгвіном. Але це не канонічний пінгвін з коміксів, до якого, якщо ви цікавилися ді сі, тобто пінгвін там це такий бандит Денді в циліндрі, у фраку, і в нього завжди парасолька, в ній зброя.
Ага.
Ні, тут те, що найкраще вміє ейч бі о, розповідати історію мафії.
Реалізм.
Та, він став італійцем, став дуже схожим на Тоні Сопрано.
Угу. О.
Так.
І приблизно така сама історія, історія сходження італійського мафіозі. Е, він знайомиться з молодим хлопчиком, в хорошому сенсі знайомиться, підбирає на вулиці молодого грабіжника і починає його навчати. Так само, як пінгвін, який колись починав з водія і шлях нагору, так само і хлопчика він веде. Дуже цікава роль Коліна Фаррела, я б ніколи його не впізнав. Я просто методом перебору. Якби мені сказали, це відомий актор, впізнай його.
Да.
І я би перебирав би, перебирав би, перебирав би, і, можливо,
Слухай, кажуть, що там роль краще зіграна, ніж Олександр, ніж е, е, залягти на дно в Брюгге, правда?
ну, Брюгге, можливо, краще, але з останнього це просто, ну,
Це супер, да?
Шедеврально.
захмарний, захмарний клас. І гри, і самої постановки – це просто багатосерійне кіно, це те, за що колись всі полюбили серіали.
Так, а як цей серіал пов'язаний з коміксами? Тому що, наскільки я знаю, там переплітається історія з Бетменом.
Ні, це частина офіційного всесвіту, на відміну від, на відміну від Джокера, який не є частиною офіційного всесвіту ді сі, тобто там авторське бачення.
Угу.
Тут якраз Колін Фаррелл грав в попередньому Бетмені, так само грав. І тут нам показують події, які сталися за два тижні. От Бетмен закінчився, Готем залило. Якийсь віршик проситься. <laughs> І от за два тижні нам показують, що сталося з Пінгвіном, і Ну, дуже цікавий серіал. Він зараз е, якраз виходить. Вийшло три епізоди, попереду п'ять, і я так чекаю щопонеділка, тому що е, у нас в гуртовому чаті бас-гітаріст Нацгвардії пише, що сьогодні ж «Пінгвін» буде.
А яка тривалість?
Ага.
Яка тривалість епізодів?
Ну, це класичний година мінус формат ейч бі о, тобто година з рекламними блоками. В них немає реклами, тільки внутрішня. Тому в них десь п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять.
Так, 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 так. п'ятдесят, ну так, біля години. А скільки взагалі буде серій?
вісім.
І де можна подивитися?
Вісім серій.
А в Україні легально можна
І зараз,
На ейч бі о.
дивитися. На, на Megogo є з українською.
В мене зараз, знаєте, в мене така проблема, я постійно, коли дивлюся серіали, хочеться, щоб, щоб він був закінченим. Це
Це міні-серіал, він не триватиме роками, оскільки...
нема таке, що в кінці, а, тепер треба чекати ще рік.
Ну так.
да, це як я нещодавно подивилась, як... ем,
Е, ейч бі о дуже часто...
Дякую.
Дай згадати.
А, давай.
М, Да, за, за, за цей е, на кшталт, господи, не корона, господи, ні, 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 ні.
Ні, ну корона точно закінчилась.
Та ні, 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 ну почекайте, ну не «Гра престолів», а на кшталт, е, пе-
Гра престолів.
Дім драконів.
да, «Дім драконів». Це через рік, е, знову ж таки, да, наступна серія.
Ну, тому що вони починають заробляти з сезону з п'ятого, з
А
Слухай, да, якщо...
шостого.
чи треба якось до, до нього готуватися, до того серіалу?
Е, Так.
Я маю на увазі, що треба...
Ні, це окрема ситуація.
Це, це просто окремо можна дивитися.
М- можна без Бетмена.
Отже, «Пінгвін». Серіал «Пінгвін».
Пінгвін. Один з найкращих просто бомб.
Сьогодні почнемо.
Слухай, якщо ми говорили про одного великого актора, давайте так його називати, Коліна Фаррела, то в іншому серіалі, про який, от я читаю, називається «Повільні коні». Там грає...
Або кульгаві коні.
Або Кульгавіко. Ну, Slow Horse англійською, там же перекладайте, як це, як, як вмієте.
Так.
Е, там грає інший відомий актор.
Е, набагато більше актор за Коліна Фаррела, будемо відверті, Гері Олдмен грає.
Мгм.
Я розповідав... Е, давайте по порядку. Після успіху серіалу «Homeland», дивилися «Homeland», Батьківщину ж?
Да, да.
Е, жанр шпигунських серіалів е, раптом так перезапустився, і всі канали захотіли мати свій власний шпигунський серіал.
Тобто це не про коней серіал.
Ні.
Ні, розказуй, да. Бо мене, мене назва просто вибиває.
Так, це... Ні, це шпигунський серіал. Е, Гері Олдмен грає е, голову відділу е, Мі п'ять британської розвідки, але він грає дуже огидну людину таку, і відділ, відділок, в який зсилають, скидають весь баласт, тобто поганих агентів.
Угу.
Мгм.
І тут, значить, погані, погані невда-, невдахи показують розвідці, як треба боротися з росіянами.
Вже цікаво, да? <laughs>
Нарешті англійці повернулися до холодної, до холодної війни.
О, да. А не китайці, да?
Ну, там всім дістається, але росіяни присутні, це е, дуже актуально. Ще один момент, на який я звернув увагу, як і в Бондіані, е, англійці зараз постійно через кіно показують, що вони на Америку... Ні.
Ні?
Вони діють самостійно.
Ага.
Будемо питати в американців? Ні.
<laughs> Тобто це такий ще й ро- розворот держави трошки, і вони його через кіно так вкладають в голови: ми самостійна держава, ми самі вирішуємо, що там Ц Р У, не знаю, що там Ц Р У.
Мгм. А в чому ще особливості цього серіалу?
Ну, це традиційна історія поганих хлопців, яких зібрали.
Мгм.
Ну, ми такого багато бачили, але вона дуже британська, е, локаційно британська, постійно ці будиночки, які в Англії, постійно якісь жарти. В- Він створений, це Apple T V, тобто це
Угу.
Так, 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 так.
на весь світ, але це суто британський підхід, суто британські актори, суто британські зуби, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Тобто це така подача локальна, але з, з великою любов'ю до свого середовища. Е, І ця любов е, передається. Ну і Гері Олдмен, е, те, як він, та, такий брудний, оскільки герої такі брутальні достатньо.
І гумор британський, да?
І Гері Олдмен грає такого, м, такого гидного персонажа, але як він вміє це грати? Я згадав, як я колись гіфки
Слухай.
Ну він всьому Бог.
робив з «П'ятого елементу», там, де він
Да.
Да, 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 да.
розвертався, ну, чудовисько. I know.
Мені здається, що Гері Олдман – це найкращий, кни- найкращий кінонегідник всього світу. Давай так говорити.
Можливо, можливо.
Да.
Так, яке б місце в м, рейтингу шпигунських серіалів, е, в свого рейтингу ви б поставили цей серіал?
Ну, він би точно був в трійці. Homeland він поки не перестрибнув, е, будемо відверті, але робота дуже достойна
Не перестрибнув чого?
е, масштабом.
Мгм.
Масштабом, оскільки там все локально, все відбувається в Англії, там терористи і так далі. А Homeland все-таки показував там і Америку, і Близький Схід. Е, Більше грошей було.
Мгм. Мгм. Мгм.
Давай три тези, щоб глядачі подивилися ці серіали.
Ну, «Пінгвін», е, якщо ви любите комікси, якщо ви любите драми H B O, якщо ви любите драми про мафію, про харизматичних мафіозо, е, Раджу, раджу всім, прекрасні оцінки, прекрасний серіал, ну, на даний момент.
Угу.
Поки все йде дуже цікаво.
А «Кульгаві коні»?
«Кульгаві коні» тим, хто любить е, англійські серіали, все-таки вони відрізняються. Тим, хто любить шпигунські серіали, і тим, хто любить Гері Олдмена так, як люблю його я.
<laughs> Тобто мені дивитися, коротше кажучи, да.
Так, тобі дивитися, оскільки ти готувався.
А ми, да, дя- <laughs> Ми дякуємо вам, що завітали. Я хочу нагадати, що з нами був співак, журналіст, письменник, волонтер, кінооглядач, учасник гурту «Танок на Майдані Ко- е, Конго» Олександр Фоззі Сидоренко.
А ми вкотре дякуємо нашим воїнам за захист.